Ми повернулися. Це знову програма «В об'єктиві» з Мар'яною Підковською. Сьогодні ми говоримо про люстрацію та повернення правоохоронців. Я вам нагадаю, хто є сьогодні у мене в студії. Це Ігор Коцюруба, Ярослав Порада та Ярослав Свелеба. І повернемося до думки пана Ігоря Коцюруби. Пане Ігорю.
Ну, то не так моя думка, це гайби загальна мала би бути думка, і вона є фактично. Я хочу сказати, що як можна зараз поважати, працювати з автоінспектором, людиною тою, яка ще 2 тижні тому не пускала наші автобуси на Київ, наших громадян. Як можна поважати людей, які працюють в правоохоронних органах, себто міліція, яка тягнула того самого оператора з Майдану по самому центру Львова серед білого дня. Тобто ці люди фактично не мають ні морального, ні ніякого іншого права бути на тих посадах. Це дійсно має бути суцільна чистка, перш за все, призначаються керівники тих відомств, ті керівники проводять чистку буквально до начальника райвідділу, буквально до дільничого інспектора. Бо це є злочинна система, яку треба викидати, чистити. А натомість ми бачимо, що зверху нам спускають таких одіозних фігур, що таке враження, що нам хочуть показати, що ми є ніхто в тому житті. Що та сама корупційна система, схема, як ми бачили ще в 4-5 році, коли ми скинули Януковича, прийшла Ющенко, ті самі конвертаційні центри, ті самі, я ж кажу, відкати, підпільні цехи, виробництво, ті самі злочинні угрупування. Все воно як було, є, і наскільки я розумію, зараз після цієї революції з цими призначеннями бачимо, що налагоджують ті самі злочинні схеми тими самими призначеннями. Ну просто, шановні, ну так воно не буде. Чи ви там фіолетові, чи білі, чи червоні, чи помаранчеві, такого не буде. Люди, принаймні, цього не допустять.
До речі, можна, згадано тільки що було про зупинку автобусів. На сьогоднішній день мені невідомо, щоб був покараний хоча б один працівник за незаконні зупинки автобусів, які вони не пускали на Київ. Коли ми з дорожній контроль їздив кожної ночі, відбивав ці автобуси, доходило до такого маразму, бо по-іншому це не назву, коли пробували викрасти документи, загубити, викрасти, коли пропадали номерні знаки з автобусів під час зупинки автобуса працівниками ДАІ, проти чому пропадали задні номерні знаки, а не передні, це аж ніяк не могло являтися причиною зупинки. Жодного розслідування, мені невідомо жодного факту розслідування по цих працівниках транспортної міліції, які мали постійно претензії.
Таке враження, що наша міліція забула про ці факти.
І маємо ще таке одне призначення очільником Департаменту Державної служби боротьби з економічною злочинністю, так, буде тепер Василь Пісний. Що скажете?
Ну, я так розумію, що, можливо, Пісний – це невідома персона в Києві. Ми ж говорили про ротацію. Ну, але у Львові... Ну, якщо розказувати зараз про Пісного, то це, напевне, легше розказати про графа Монте-Крісто. Такий собі загадковий чоловік, але все це в інтернеті є, все це є матеріали по 90-х роках, там Високий замок піднімав, про Брюховицькі різні земельні питання. Це все можете прочитати.
Давайте спробуємо коротко.
Я думаю, що ми зараз не будемо на цьому зациклюватися, навіть зупинятися. Тому що коротко ми можемо сказати, це людина включена в систему ще з середини 90-х років, це вихованець системи, це людина навіть, яка має повагу в певних, як казав Ігор Коцюруба, тут специфічних колах.
Давайте коротко проаналізуємо, щоб люди зрозуміли, бо
Це людина, яка вміє будувати правильну для себе і для системи, розумієте, оборудку, схему. Тобто, я навіть скажу, що є таке дуже добре прислів'я: покарали щуку, запустили у воду. Тобто раніше йому довіряли львівський рівень, то тепер він займеться київським рівнем, і це буде досить така непогана ротація для, я думаю, для перших осіб нашої держави. Тому що перші особи нашої держави, я їх навіть ніколи називаю, розбили золотий унітаз, але осколки золотого унітаза сидять у Верховній Раді і всюди, де завгодно. Розумієте, і вони мріють теж колись відлити свій великий золотий унітаз. І тут же, ото що ми казали, є Майдан, і ми повинні сьогодні добитися люстрації в суспільстві справжньої, а якщо треба, вийти знову на Майдан. І поки оці люди, які поки зараз прийшли в владні кабінети, ще не упірилися, поки вони ще бояться, треба тиснути і витискати, щоб ми все-таки побудували в Україні громадянське суспільство. І в першу чергу, ще раз наголошую, вибори президента, перевибори Верховної Ради. Тому що я не розумію, як Верховна Рада може працювати, коли частина депутатів зараз там не працює. Будемо говорити, ну, я думаю, що на осінь вибори і вибори навіть місцевих рад. Тому що ми розуміємо, що в Харкові є проблеми з місцевими радами, та й у Львові немає проблем. Тобто має бути перезагрузка влади. І вона має відбутися цього року. Тому що коли нам починають співати пісеньки, давайте, хлопці, до 17-го почекаємо, а там ще почекаємо. Це просто певні люди хочуть закріпитися при владі і думають, що українці дозволять знову собі сісти на шию та звісити ножки. Ні, панове.
Я не хочу навіть собі допускати, що якийсь кусочок золотого унітазу знову стане великим і гарним золотим унітазом, і тепер буде Межигір'я 2. Не треба нам. Україна повинна стати правовою державою, Україна повинна змінити своє законодавство і навіть вивчити отой світовий досвід, який зараз є дуже корисний для нас, для української держави.
Пане Порадо, на вашу думку, чи зможе протидіяти золотому унітазу такий чоловік, як Василь Пісний, який став очільником боротьби з економічним?
Дивіться, я зі своєї сторони самим паном Пісним не сильно стикався, але я знаю, що у нього є дуже багато, скажімо так, родичів, які загружені в систему ДАІ Львівської області. І автобіографія цих родичів набагато нічим не краща від автобіографії самого Пісного, яку я бачу в інтернеті по цих фактах, які я знаю від людей. Я вважаю, що це взагалі смішно. Просто смішно говорити про таку людину на посадах в Києві.
Пане Коцюрубо, а чому так трапилося? Чому саме Василь Пісний? От поясніть, на вашу думку.
Ну, тому що, мабуть, він найбільший революціонер 14-го року, він груддю стояв на барикадах, тому що він відстоював тут права в місті Львові, оберігав законність, ловив бандитів. Напевно, тому, я не знаю, чому, треба спитати тих людей, які його призначали. Але щодо Пісного, я тут, в мене взагалі слів немає. Я думаю, що ми тут не є інопланетяни, правда? Но ми львів'яни знаємо, що таке Пісний, знаємо, хто. Для мене, ще раз наголошую, ті призначення, які зараз відбуваються, це є або хтось хоче показати, що ми надалі якісь є недолугими українцями, які будемо то все їсти, що вони нам підсовують. Або люди просто тупо будують собі вертикаль, горизонталь власної наживи. І все, іншого варіанту немає. Ну, немає, просто він не існує. Замість того, щоб, я ж кажу, ті правоохоронні органи займалися своїми безпосередніми справами, починаючи з прокуратури нагляд за силовими відомствами, суди, ми знаємо також, ми тут не заторкали питання судів, які в нас суди, і тут, у Львові, і в Україні. Йдеться мова про те, що ця влада, яка зараз є, наскільки це очевидно, своїм призначенням будує собі надалі структуру, яка буде виключно для власного збагачення. І тому вони кажуть, під час війни у нас зараз війна з Росією, правий сектор, самооборона, здавайте зброю. Для чого? Ми ж будемо воювати з парашутистами, ми ж робимо партизанські загони, розтворюємо Національну гвардію, тобто ми будуємо ту Україну. Для чого? Я просто не розумію такого елементарного, для чого мені здавати зброю. Тим більше не ці йолопи мені її давали. Я вийшов не що в четвертому, що в 90-му на революцію вийшли не за особистостей, ми вийшли за правду, за народ. І взагалі зараз будемо продовжувати. Якщо вони ще раз кажуть, вони думають, що Вони тими чи іншими речами поставлять нас в кут, ну, тоді будемо бачити.
Пане Ігор, я вас доповнив. Перше, що ми повинні зрозуміти, що є два страхи. Одна частина боїться, що якщо в населенні українців буде зброя, то агресора зустріне пострілом, а вони вже давно домовилися з Путіном, що пострілів не буде, куди захочеш, татку, туди приїжджай на БТРах з зеленими чоловічком. Ну, це відверто. Я, наприклад, не можу зрозуміти, як можна було, що якісь клоуни під'їжджають до наших військових частин, пікетують, забирають. То єдина держава – це Україна, а перед тим була Чехія. О. А друга частина має страшний переляк перед зброєю, бо вони хочуть грабувати. І розуміють, що зброя в населення на руках почне стріляти, коли будуть чудити отаке, як чудилося до сьогоднішнього дня.
Буде самосуд.
Будемо говорити відверто, судова система в державі – це поки що є кримінальний відламок. Сьогодні немає судової системи.
Я хочу сказати на наступне, розумієте, є комітет люстрації, є комітет антимонопольний, там, я не знаю, антикризовий, антикорупційний. Ну, десь таке, ну, не дай Бог, це створюється для того, щоб якось там, як кажуть, у нас в селі заболтати тему, розумієте? Ніби воно все є, ніби працюємо, ніби інше. Я десь відчуваю так, що ми люстрацію ми будемо проводити іменем Небесної Сотні. І це я кажу в повному, повному серйозі, розумієте? Не робіть з нас ідіотів, кінець кінців. І майте на увазі, хлопці, що ми не жартуємо.
А скільки треба часу для того, аби от цю вертикаль поламати, так, і цю схему?
Я би сказав...
Чи запрацюють? От
Можна я так напівжартома скажу? Це просто два розстріли, і все буде нормально, мені так здається.
<laughs> Ну, я можу доповнити хіба що шлях Піночета, напевне, найлегший шлях, але якщо зараз ми рухаємося в правовому полі, то я думаю, що тут має відіграти політична воля до дії.
Показових причому.
До речі,
Якщо в правовому полі, Славко, ми дамо їм останнє слово. Ну, в правовому полі, щоб все було по порядку. Розумієте?
ну, я хотів сказати, що перше, якщо ми говоримо по люстрації, то ми повинні визначити знову таки закон про люстрацію і щоб він запрацював, механізми.
Я розумію, що ти сказав.
Тому що створили люстраційний комітет, поставили Соболєва і кажуть, от давай люструй, а які повноваження, які... Ну, тобто, ви розумієте, от я вас завтра теж поставлю якому головою, перепрошую, марсіанської розвідки, і працюйте. <laughs> Ну, це ж смішно. Ми регочемо, а реально, які повноваження в Соболєва, який закон прийнятий, як ми будемо проводити ту люстрацію.
Друже,
Це є бажання нашої влади, а воно є нульове проводити. Тим паче, що ці призначення говорять самі за себе.
окрім того, зараз ви знаєте всі, що зараз створюється, є Національна гвардія, є Народна гвардія. Тобто Народна гвардія входить туди люди, які там після 40, тобто вже люди не призивного віку. Тобто зараз ми формуємо, сформували 3 батальйони вже.
Але знову ж таки, сам механізм роботи тих батальйонів, він не існує. Просимо, дайте нам приміщення, просимо, дайте нам базу, щоб ми могли людей вивести, потренувати. Це ж стопориться, на кожному кроці. Пані Ірина ледве нас підписала указ про створення цієї Народної гвардії. Зараз працює це вже третій день, за 3 дні набрали 3 батальйони. І що далі? Зараз я говорив з сотником нашої афганської сотні, який Шепою Ігорем, який каже: Ігор, ну то просто завал. Нас на кожному кроці ставлять палки в колеса. Таке враження, що дійсно, перепрошую, кацап не є на території України, у нас все добре, гарно. Я ще раз, що в попередній передачі задавав питання, а що будемо робити, якщо ми завтра прокидаємося, а в мене на яблунці парашут російських військ. Ну що будемо робити? А це йолопи хоче забрати в нас зброю. Окрім того, вони, використовуючи, навіть не дивляться інтересами держави, вони дивляться своїми меркантильними інтересами. От про що йдеться мова. Це найгірше зло, яке може бути. І тому, окрім президента, треба, звичайно, перебрати ту Верховну Раду. Я був в Києві, також працював з людьми, які там, ну, ніби гей, бо я не знаю, яким чудом вони то попали, але людьми, які ще є правильні в тому українському середовищі, які зараз займають пости в міністерствах. І він чітко сказав: Ігор, справа в тому, дай ми закінчимо війну, і тоді будемо розбирати всіма призначенцями, які тут є. Або вони це знаючи, хочуть за 3 місяці хапнути або відбити ті кеші, що вони тут повпихали. Або я не знаю, я просто не розумію, я просто не уявляю, я не можу, чисто не маю, здоровий глузд мій не сприймає цих призначень, не сприймає цих дій тих людей, які призначаються.
Ну,
Це просто жахи, розумієте?
Ігор, я би хотів доповнити, є такий термін.
А не треба доповнити.
Кому війна, кому мать родная. Сьогодні ми бачимо відверто, що ці люди, які є при владі, їх не цікавить то, що москаль. Найбільше їх цікавить напакувати чемодани і вчасно дати дьору.
А тепер я тебе доповню.
Щоб...
А тепер дивіться, наведіть хоч один приклад. Є Майдан, так, революція, люди кров проливають. Хоч би якийсь йолоп один, той самий Луценко, який каже, що він революціонер, хоч би продав свій бізнес, хоч би приніс чемодан грошей і сказав: хлопці, це не революція. А ходити панти кидати, розумієте, перед тими простими нормальними людьми, штовхати гарні, красиві речі може любий йолоп, розумієте, любий актор з театру Заньковецької. Тобто, або ти кажи, або ти революціонер, або ти, я не хочу виражатися так, як воно мало би бути, чисто по ньому, чи по інших структурах. Або ти не кажи, що ти провідник української нації. Той самий Порошенко, той самий Яценюк, що вони бідні люди чи як? Останні люди, наші пенсіонери збирали останні гроші на похорона, віддавали на Майдан. А ті жирували, розумієте, і хоч би принесли копійки. Я хочу спитати також тому самому Майдану, тому самому Кубіва, хто там збирав гроші ще? Блаватський, хто там ще збирав? Я можу перерахувати. Де гроші, хлопці?
Боїтесь на зброю, ну то боїтеся, правильно робите. Ну як по-інакшому з вами поступати? Я не розумію. Якщо люди останні віддавали, якщо фурами, я знаю, що зі Львова відправляли продукти харчування, одяг, броніки, все, люди, які збирали. А де дівались гроші з Майдану, скажіть мені? Чи ви думаєте, з вас не будуть питати, чи як? Все будемо питати, прийде час, будемо питати.
І до пана Поради запитання, от дійсно, чи зможемо ми після війни, навіть конфлікту з Росією, поміняти те, що влада говорить, змінити тих всіх призначенців, на вашу думку, чи це не буде запізно?
Дивіться, що я зараз бачу. Тільки що було піднято питання на рахунок Народної гвардії. Я вважаю, що ця влада, яка зараз є, та влада, яка зараз назначається на посади, ті посадовці, вони бояться свого народу. Вони далі бояться. Саме тому вони не виділяють приміщення для навчання людей, саме тому вони не хочуть додавати людям зброї, тому що вони знають, що люди, знаючи їхні корумповані схеми, застосують цю зброю і скинуть цю владу. І це буде набагато небезпечніше, ніж був Майдан. Саме тому робляться ті всі перепони. Саме тому ми маємо 21 число, коли нас просять здати зброю. Якщо система запуститься і загрузиться повністю, то з нею боротися буде дуже важко. Зараз ми маємо такий унікальний момент, коли потрібно працювати і саме зараз, не через місяць, не коли Росія вийде за терени України чи коли закінчиться війна. А я вважаю, що працювати потрібно сьогоднішнього дня і працювати жорстко, чітко і скоординовано. Працювати на те, щоб зараз їм вже дати зрозуміти, що вони не будуть правити цією країною. Це моя особиста думка, як потрібно діяти саме зараз. Ми аналізуємо і бачимо, все готується для того, щоб народ позбавити зброї, позбавити можливості захищати свою честь та гідність, захищати честь та гідність своєї держави. Для чого це? Тому що влада боїться свого народу. Більше я не бачу відповіді.
Цей страх переважає навіть зовнішню загрозу, щоб ви зрозуміли правильно. Це реально, це очевидно. Я не хочу, кажу, я особисто в житті не хочу там надувати щоки, кидати розумні фрази. Я кажу реальні речі, які вони є. Цей страх втратити майно, касу, владу і все інше є більше, ніж загроза перед зовнішньою агресією. Як можна в людей, які, показавши, які загинули, там сотня наша загинула, скажімо, українського народу, люди, які виходили на барикади, люди, які з зброєю в руках готові захищати свою державу, як можна бути наскільки недолугим в тому розумінні, щоб сказати під час війни забрати правого сектору, забрати в самооборони зброю?
Саме від
Я не бачу аргументів просто.
сьогодні будуть порушувати кримінальні провадження проти таких людей.
Та хай вони попробують порушити. Розумієте, я скажу одне вам, чисто кажу. Ми, коли ті були підпали в місті Львові, правий сектор не займався тими речами. Навпаки, ми наступний день ми взяли під охорону, на колесо, під охорону прокуратуру, обласну міліцію, СБУ. Ми виставили свою охорону. Не доводити до того, щоб дійсно правий сектор почав палити вас всіх до бісової матері.
Пане Свелебо, також на вашу думку.
Ну, я можу сказати, бо ви дуже таке цікаве запитання задали. Якщо закінчиться війна. А ви розумієте, що при цій схемі війна закінчиться тим, що, ну, я вам навіть скажу чесно, Галичина, якщо ще раніше говорилося про те, що Галичина може бути незалежною державою, тому що в Галичині відмобілізуються люди, Галичина створить. Скільки резервних дивізій створила Галичина? Ні одної. Тобто нас навпаки Галичину обезброюють, вивозять звідси зброю, вивозять звідси бронетехніку, щоб ми навіть коли ворог перейде Київ, щоб ми були голі, босі.
Славко, всі військові частини виведені зі Львова. Всі.
Все. Нас залишили без зброї. Тобто москаль, грубо говорячи, прийде і повторить 39-й, 45-й, 46-й.
А прийде чи ні, на вашу думку?
А які перепони? Яценюк куля в лоб стане. Та ні, там він чемодан, в нього кейс вже є. А що йому ще в житті? Давайте так проаналізуємо. Історія інколи повертається до нас як якийсь трагіфарс. Проаналізуємо 18-й рік. Коли вони знову казали, а от світ, а от санкції, вони зараз моляться на санкції. Та вибачте, Росія це величезна, це навіть не Персія і не Корея. Це Росія, це 1/5 планети, чи 1/7 зараз. Це величезні природні ресурси. Плюс ніякі санкції не оголосить Німеччина, тому що вона сидить на газовій голці. Всі розуміють, що Китай теж не буде підтримувати ніяких санкцій. Та Росія може вижити, захопити Україну, потім завести дві дивізії в Казахстан і в Середню Азію.
Хіба би.
І то впаде як переспіле ябко. І скинути знову желізний занавіс. Все. Що Росії буде не хватати? Нікелю, молібдену. Ну добре, Америка не буде памперси поставляти. Ну добре, ще що Америка не буде поставляти? В військових технологіях Росія є самозабезпечена. А це є головне, що...
А ти не перебільшуй їхні можливості, розумієш? Ну, це є напів.
Ну але все одно це є... Можливості Росії є більші, ніж в КНДР, вибач. І що допомагають санкції проти...
Ну, і недооцінюй наші можливості, друже. Ну, українці завжди спокон віків була, якщо читати історію, якщо дивитися історію, найсильнішими воїнами світу, розумієш? І УПА воювала до 60-х років. І якщо вони хочуть війни, вони то будуть мати війну. Але ми будемо, я так думаю, вже переходити на терени Росії, тому що у нас Далекий Схід, там Зелений Клин, 2 мільйони українців в самій Росії. Якщо вони думають, що вони будуть грати варіати так і далі, вони просто помиляються. Ми є терпеливою, врівноваженою, логічною, нормальною нацією, але ну, не доводьте нас до гріха.
Ну, але я хочу сказати, от, Ігор, але маючи державність, ставати на рельси якоїсь партизанки, створювати з України Ольстер, це є злочин, в першу чергу, перед цією нацією і, в першу чергу, злочин українських владоможців.
Тому що фактично вони ведуть нас до варіанту, коли Україна буде Ольстером. Ну і якщо вони думають, що вони класно відпочинуть біля Путіна, вони теж помиляються. Тому що зрадників завжди карали і будуть карати.
Дякую, пане Ярославе. На цьому, на жаль, наш ефірний час уже закінчується. Я вам нагадаю, що це була програма «В об'єктиві». Ми говорили про люстрацію і про повернення на свої посади правоохоронців. Зустрінемося рівно через тиждень. До побачення.